Поєдинок, друзі, наступний розпочався. Матч заключний на сьогодні. Друга ліга. А Т Л два проти фокусників. Краєм лівим. Рудешко грає на Кучера. Віталій. Віталій спробував із лівої, влучив по опоненту. Артем Охріменко. Невеличке прискорення і передача для Миколаюка. Євген Миколаюк із бровки вистрілює низом. Лук. Рудешко держить і м'яч у центральному колі вринає Кучер. Кучер небезпечно. Миколаюка. Перекушене попереч доріжній тут же й з ударом. Що там? Так, друзі, напевно, найбільш тривалий перегляд відеоповтору за цей ігровий вікенд. Е, все-таки, все-таки е, Роман Якущенко. три в два від А Т Л два. Миколаюк, Мірошніков повернув удар. Друзі, прийняв на себе Максим Перенчук. Коваль. Мірошніков. Коваль. Коваль. Простріл на дальню. Стелиться і заносить цього м'яча у ворота Фокуса Дмитро Деркач. тринадцята хвилина, А Т Л один нуль проти Фокуса. Охріменко. Деркач дає продовження для партнера Сапади. Початися Гибало, вже фол з його боку, і для команди це друге порушення. Жовта картка вісімці Фокус. Миколаюк. Миколаюк низом. Рудешко. Рудешко ще під праву.
Якущенко просить Миколаюк для Рената. Скидає головою той Коваль. І он Миколаюк. Миколаюк прострілює. Другий гол. На дев'ятнадцятій хвилині. Ренат Мірошніков, автор. А, Рудешка проти Мірошніков. Пас голкіперу Олександр Крючков. Тут Сулой непогано центром. Морозов. І м'яч! М'яч наче не... Все-таки опиняється у кіпера зараз Олександра Крючкова. Праворуч Сташевський грає Рудешку. Гол! Фокус! Фокус! Команда досягає свого першого голу. Друзі, аж на двадцять четвертій. Коваль. Коваль і Крючков вступив. Борисов. Фол проти нього свистить рефері з боку Олексія Коваля. А от зараз це була вже зайва дія, друзі, від Олексія Коваля. Емоції, емоції беруть гору над ним. Жовту виписує реф для десятки А. Сташевський зараз повз Миколаюка. Вже передача для Сутиського на віше. Мірошников спиняє і запускає до контратаки Миколаюка. Євген іде краєм лівим, з лівої рефері свистить фол проти Євгена. Для Фокуса другий фол і жовта картка тому з номінальних гостей тут. Старт тридцять четвертої. І Миколаюк пасує. Охріменко зупиняє м'ячу, пробиває, друзі, м'яч влучає по хрестовині воріт Фокуса. Сиротюк вийшов, Миколаюк влучає по Кучеру. І Сутиський, Сутиський, далі він м'яча зупиняє. Фокус відразу ж до атаки. Удар прийшовся по опоненту. Ренат Мірошников неподалік центру поля. Він е, підхоплює віддає на Коваля. Далі Коваль, Коваль, Коваль повз голкіпера. Гол. три один. Проходиться переведення. Миколаюк простріл і Коваль цього разу не забиває. Притул. Крючков починає тягнути м'яча вперед. Кіпер Фокуса до штрафної. Кучер чіпляється. Віталій Кучер.
Влучає по Ковалю, розігруючи, Миколаюк підхоплює, активно партнери йдуть підтримувати. три в один від А Т Л два, Деркач і Миколаюк. Четвертий гол від А Т Л два. Друзі, вже після цього голу точно можемо з вами. П'ятий. І це знову Миколаюк. Ну все, на камеру потрапив. У вболівальницькому клубі цієї команди. Друзі, Миколаюк п'ятий проводить. Тут момент у Борисова. Сиротюк намагає. Крючков приєднується, голкіпер Фокуса. Проходить простріл, Сташевський класно розбирається один в один. Добивання заходить гол від Фокуса. Взяття воріт номер два для цієї команди. Сташевський, автор голу зі стартом тридцять дев'ятої хвилини. Скидання від Олександра Гибала. Він прострілює м'яч. Друзі, має, має місце цей дотик. І заходить третій гол. п'ять три рахунок. І гол. п'ять три рахунок. Ще хвилина, ще хвилина. п'ять три Фокус.